Доброго ранку. В селі вже встало сонце, вийшло після затяжного дощу, а гарбузи лежать ще на мокрій землі. У погребі вже місця не вистачає, там уже все завалено консерваціями, картоплею, морквою, буряками і всякими іншими овочами. А гарбузи як лежали на землі, так і лежать. Оце тут з такою проблемою ми стикаємося кожен рік. Вони постійно у нас пропадають і гниють. Але цей год я ось уже придумав невеличкий лайфхак, як запобігти цій проблемі і зробити так, щоб гарбузи залишалися в свіжому, якісному вигляді. Тут основне у нас в нашому лайфхаці що? Тут треба, щоб оці от гарбузи завжди були з ручками. Тому що якщо не буде цих ручок, то нашого лайфхаку зовсім не вийде. Ось дивіться, що я придумав. Обов'язково збирайте оці гарбузи на вгороді з ручками, і тоді можна буде зробити так, як я от зробив. Ось на дереві зараз у мене висять оце от гарбузи, я прикрутив його. Можна взяти міцну мотузку і прив'язати отак от гарбузи. Я на проволоці пластмасовій причепив те, що попалося під руку. Отак от вони у мене висять, один до одного не торкаються. І заодно, якщо їх ще й повісити зараз на сонці, то вони гарно просохнуть. То вони вологі після дощу. Ну і так їх сквознячком продме, убере лишню вологу з них. І вони так довше будуть хранитися. Але це тільки до перших морозів. Як тільки ударять морози, вони почнуть покриватися п'ятнами і почнуть гнити. Ось до мене помічник уже прийшов, побачив щось цікаве, прийшов вже дуже дивитися. Сподобався, напевно, йому вже мій лайфхак. Він вже м'явчить. Ну, оце ось отака ідея. Ну, це треба вішати в приміщенні, тому що на вулиці ж у нас не будуть гарбузи. Оце така ідея, вона зекономить вам багато місця. Воно буде у вас висіти, всі оці гарбузи на стіні фактично, на боковій. А на підлозі у вас буде місце вільне. Туди ви зможете щось поставити або просто зможете вільно там пересуватися. А то якщо завалити підлогу, там ніяк буде пройти просто. Ну, просто. Це дуже, як на мене, корисний лайфхак.
У сільському господарстві пригодиться багатьом, тому що не завжди можна знайти вільне місце. Це ще в нас так невелике господарство, а в людей є величезні господарства, то там нікуди його все оце дівати. Ну, оце кому сподобалась така ідея, не забудьте поставити нам вподобайку на нашому каналі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. На ньому ви знайдете багато цікавих ідей, а також смішних і інших корисних відео. Дякую вам за перегляд. Обов'язково заходьте на наш канал знову.